Костянтин Великий, імператор Римської імперії, в триста шостому — триста тридцять сьомому роках переніс столицю імперії до Константинополя, видав Міланський едикт, який дозволив вільне сповідування християнства в імперії. Цей едикт став вирішальним кроком у забезпеченні свободи віросповідання, адже християнство отримало легітимність в імперії. Це був час змін, коли Костянтин приносить нову еру для християнства, сповнену надії і можливостей. Костянтин активно будував нові храми та церкви, сприяючи розповсюдженню християнства по всій імперії. На всій території імперії відбувалися важливі релігійні збори, як от Нікейський собор, де визначали основи християнської віри. Константинополь став важливим торговим і культурним центром, об'єднуючи різні народи та традиції. Константин проявив неймовірну військову міць, здобуваючи перемоги, які закріпили його владу в імперії. Костянтин залишив значний слід у історії, об'єднавши імперію і встановивши християнство як домінуючу релігію.